Вітаю, дітки! Сьогодні я пропоную погратися в гру з пташками, а називається гра "Хто заховався?". Давайте уважно подивимось на картинку і назвемо пташок. Горобець, сорока, ворона, голуб. А тепер закрийте оченята. Якої пташки не стало? Так, горобця, молодці. Закриваємо оченятка ще раз. Кого не стало? Так, звісно, сороки. Кого немає зараз? Так, ворони. Знову закриваємо оченята. Кого не стало? Розумнички, звісно, голуба. Молодці, малята, ви справились з завданням. До побачення!